Привіт! Сьогодні ми перший раз у 2023 році поїхали на закупи до магазину. Так як ми з чоловіком в Варшаві проживаємо вдвох, то ми завжди стараємося робити закупи так, щоб нам вистачило на тиждень чи два, бо не завжди маємо час. Після новорічних свят багато чого у нас закінчилось і потрібно було вже, як кажуть, поповнити запаси. Хочу з вами поділитися своїми враженнями на ціни і показати, що можна купити на 500 злотих сьогодні. Так як ми знаємо, що з 1 січня ціни пішли вгору, і це не тільки на продукти харчування, а й на все інше, то я, чесно кажучи, не дуже приємно вражена від цін. У минулому році можна було на ці ж кошти купити продуктів, яких вистачило б на 2 тижні, ну не рахуючи хліб, воду, сигарети, алкоголь. Раніше ми завжди купували все в Бідронці, тепер частіше закупи робимо в Ашані і в Лідлі. І ціни там дешевші, і асортимент більший. Хоча інколи також ходимо до Бідронки, що знаходиться близько дому, тому зручно забігти і купити, що потрібно швидко. До речі, пишіть в коментарях, в яких магазинах купуєте продукти ви і чому саме там. І так, ви підписуйтесь на канал, а я переходжу до розпаковки. І так, давайте подивимося, на що ми витратили майже 500 злотих в Ашані. 1 кг цукру 5,98. Макарон спагетті 4,46 за пів кілограму. Хліб тостовий коштує 3,68 за пів кілограму. Вермішель яєчна по 250 грам кожна, коштує одна 3,58. Помідори чері, які ми дуже любимо, 14,99 за пів кілограма. І це є ціна велика, але вони дуже смачні. Масло бутербродне 9,97 за 400 грам. Шампіньйони 6,99 за пів кілограма. Спеціально такі великі для гриля взяли. Пральний порошок в капсулах 33 капсулки коштує 31,99. До речі, була акція, тому взяла, щоб було на запас. Кефір коштує 3,98 за 1 літр і молоко 3,97, майже ціна однакова. Літр олії коштує 9,99. Майонез декораційний 15,49 за 700 мг. Так, що в нас ще далі? Сіль. Сіль 2,98 за 1 кілограм. Яйця курячі 8,48 за один десяток. Фасолька. Фасолька коштує 3,98 за 450 грам.
Творог. Творог коштує 5,99 за пів кілограму. До речі, це дуже добра ціна. Мило в плині 3,99 за 400 мг. Кава лаваца 250 грамів коштує 23,98. Горох. Горох пів кілограму 3,41. Сметана 4,25, 12%. Так. Зелений чай, який я дуже люблю, з пігвою, і коштує він 4,98. Сир моцарелла 4,58 до салату. Масло 82%, 200 грамів, 8,19 коштує. Сир до піци вже тертий, 4,99, коштує 200 грам. Лавровий лист, який я завжди забуваю купити, коштує 1 злота 78. Твердий сир бабумі 5,98 на бутерброди. Так, бочик від зони, тобто якби сало копчене, 13,98 за оцей кусочок. Парувки, берлінки, пів кілограма коштують 10 злотих. Ну і тут є такі у нас намазочки, як я називаю їх, з лососем і з мінтаєм, то одна коштує 2,69. Також намазочки сирні 4,58 за одну. Колбаска суха, і ця паличка коштує 12,79. Кетчуп, такий соус до курчака, і коштує він 3,19. Так. Каша кускус коштує 4,99, два пакетика по 125 грам. Також каша бургур 3,99, тут 4 пакетики по 100 грам. Так. Мандаринки коштують 8 злотих за кілограм.
Так, перчик у нас заважив на 14,99 за кілограм, заважив у нас на 4,40, 4,47, не видно. Банани за кілограм 6,99, наші банани 9,23. Авокадо, яке навчила мене їсти моя дитина, 3,99 за одну штучку. Бурячок 2,34 на наш борщик український. Концентрат помідоровий 3,03 одна баночка. Зелень, така мікс, тут є петрушка і укропчик, коштує 4,49. Фарш 700 грам 9,99. Так. Удо з курчака 8,77, за кілограм 11,98. Так. Лимонка. Злота 26, один лимон. Що у нас тут ще? Полінгвічка, тобто таке міні-філе куряче. 15,73 ми заплатили, а за кілограм 23,98. Капуста біла коштує 5,34, от така капустина. Ну, це називається влощизна, всі ми знаємо. 6,49 такий набір. Так. Картопелька коштує 4,49 2 кілограми. М'ясо кракувка 37,34 ми заплатили за отакий кусочок. Бульйончики куріни 3,32, тут 10 косточок. Каша гречана коштує 5,69, 4 пакетика по 100 грам. Також рис білий коштує 3,68, також 4 пакетика по 100 грам. Так, часник. Часник коштує 8 злотих, от такий набірчик.
Молода цибулька, яка розмоталась у мене, коштує 3 злотих. Пиво теж є невід'ємною частиною харчування, так що пиво українського виробника «Оболонь» коштує 4,79 за одну пушку. Ну і залишилась у мене вода, яку ми беремо постійно газовану, 6 бутилок по 1,5 літра. Ну і цей набір коштує 14,88. Ще залишилось у мене огірок. Направду не знаю, скільки він коштує, тому що пробили мені його як авокадо. Авокадо ми брали 2, а вийшло авокадо 3, але огірок не був вписаний в чек. Так що перевіряйте, так може бути. Тож така от корзина продуктова в нас вийшла на 473 злотих 80 грош. Так що, якщо сподобалось вам відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!